Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Простий та не має складних механічних компонентів. Американський студент Девід Едквіланг винайшов спосіб полегшити життя людям, які не мають пальців на руці. Молодий винахідник надрукував на 3D-принтері протез пальців. Конструкція не лише замінює частину втрачених кінцівок, а й частково відтворює їхню функцію. Протез має три пальці, що встановлюються у пластину на зовнішній частині долоні і одягається на зап'ястя за допомогою браслета. Кожен палець складається з чотирьох частин. Вони з'єднані спеціальними штифтами. Конструкція також має кільце, яке кріпиться на збережену частину пальців. Коли користувач опускає пальці донизу, протез також згинається і опускається разом з ними. Це дозволяє маніпулювати предметами у руках. Сам протез зроблений з полілактиду і поліуретану і є більш дешевим аналогом дорогих і складних конструкцій.